Один загиблий, четверо травмовані. Наслідки моторошної ДТП із тролейбусом у Кривому Розі. Водопостачання міста відновлене. Нарешті запрацювали автомийки. Та бензин по 60. Експерти прогнозують черговий стрибок цін на паливо. В студії Владислав Авдієнко. Вітаю. Про головні події міста та району розкажу далі. Четверо травмованих та один загиблий. Такі наслідки жахливої ДТП у Кривому Розі. На об'їзній зіштовхнулися повний пасажирів тролейбус та легковик Ауді. Удар був такої сили, що іномарку розвернуло на 180 градусів. Водія, який стікав кров'ю, майже півгодини не могли визволити із металевої пастки. Наші кореспонденти з місця аварії.
Моторошна автотроща на об'їзній дорозі Кривого Рогу. Зіштовхнулися легковик Ауді та тролейбус. Всередині громадського транспорту постраждали щонайменше три людини.
Об'їзна дорога, година пік. Легковик Ауді на шаленій швидкості вилітає на зустрічну смугу та таранить забитий пасажирами тролейбус, кажуть очевидці.
Вот этот автомобиль выехал мне навстречу по ходу движения. Пытался оттормозиться, предупредил людей об опасности, ударе. Люди сгруппировались, насколько могли. Ну, пострадавших, слава богу, маленькую женщина ударилась. Ну, троллейбусу, наверное, все.
Від удару легковик розвернуло, а тролейбус злетів у кювет. Четверо його пасажирів отримали травми різного ступеню тяжкості. На об'їзній дорозі утворився довжелезний затор.
Я возле дверей стояв і все це бачив. Водитель почав тормозити, чую, я ж то стою на цій перекладині, вот это, держуся. О, коли чую водій, куди, ну, типу такого возмущає, я успів тільки глянути. Прямо, як то кажуть, в морду лізе.
Водій іномарки виявився заблокований у понівеченому авто. Очевидці кажуть, швидка на місце аварії приїхала лише за півгодини. Додають, бачили, як чоловік стікав кров'ю та втратив свідомість.
Підбігли до водія. Водій дихав, він ворушився, він стікає кров'ю, викликали скору, викликали швидку 8 разів. Нам все кажуть, що вона їде, їде, до сьогоднішнього часу її немає.
Скільки часу вже чекаєте?
Хвилин 20. Хвилин 20.
На місце події приїхали рятувальники та карета швидкої медичної допомоги для того, щоб надавати першу допомогу постраждалому водієві Ауді.
Водія легковика намагалися врятувати у реанімобілі, але не вдалося.
Наразі остаточні причини смертельної автотрощі з'ясовують слідчі. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу. У Кривому Розі продовжують ліквідовувати наслідки вчорашньої ракетної атаки. Внаслідок влучання російського «Іскандеру» пошкоджені лікарня, школа, дитсадочок та зо три десятки багатоповерхівок. Там мешкають близько 5 тисяч мешканців. Людям обіцяють замінити розбиті вікна у під'їздах впродовж тижня, допомогти матеріалами та грошима.
Це щільна плівка, дерев'яні рейки, листи ОСБ, будівельні цвяхи, інше. Люди, в яких постраждало їх особисте майно, це вікна, двері, балкони, отримують допомогу від міста грошима після надходження всіх пакетів документів.
Більше жодних лімітів. У Кривому Розі відновили повноцінне й цілодобове водопостачання будинків та промисловості. Це стало можливим завдяки будівництву нового водогону. Після 3 місяців простою запрацювали й автомийки. Нині там не проштовхнутись, автовласники радіють можливості нарешті змити бруд зі своїх ластівок.
Буде набагато зручніше. Тепер машина буде чиста, бо це капець. Тут просто тут сарай. <laughs> Тут не машина. Тим більше, якщо є мала дитина вдома, то це капець.
Люди дійсно раді. Все повне, всі бокси, я ще тут в чергі постояв.
Бензин по 60 вже наприкінці місяця. Такі тривожні прогнози аналітиків. Днями вартість палива зросла ще на гривню. З початку ж липня на всі 6. Причина – збільшення податкового навантаження на АЗС та світові ціни на нафту, пояснюють експерти. Нині у Кривому Розі 95-й можна придбати від 52 до 58 гривень за літр. Дизель по майже 60.
Дуже погано. Тож заробітну плату ніхто не підіймає, а ціни піднімають.
Що робити? Зараз все підвищується. Будемо більше працювати, щоб більше донатити, щоб швидше була перемога.
Увага! Пожежна небезпека! Через спеку та вітер найближчі 2 дні рятувальники закликають жителів району бути особливо обережними. Саме на Криворіжжі днями було найбільше займань. Горіла трава у селах Новопілля, Лозуватка, Широке, Софіївка, місті Апостолове та в самому Кривому Розі. У ДСНС попереджають, вогонь може із легкістю перекинутись на оселі, отож ні в якому разі не паліть сухостій. На Криворіжжі тривають відключення світла через планові ремонтні роботи. Завтра, 21 вересня, із 8 до 18 знеструмлять частину вулиць у селах Широке та Губиниха. Адреси зараз на ваших екранах.
І без тепла не залишаться. Жителів трьох будинків на Козацькій Саксаганського району обігріватиме пересувна котельня, адже технічної можливості надавати гарячу воду у будинки немає. Установку введуть в експлуатацію до 15 жовтня. І це все, чим ми хотіли з вами поділитись сьогодні. Обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, там ще більше цікавої інформації. Побачимося за тиждень.